Поспілкуватися віч на віч заступник начальника департаменту ДАІ М В С України Володимир Резніков особисто провів прийом громадян на Прикарпатті. Кілька годин чиновник спілкувався з пересічними водіями.
Річ в тому, що є багато наболілих питань, де можна попросити, наприклад, по їх вирішенню, щоб вони були вирішені в даному регіоні. Я теж звернувся, мені приємно, наприклад, що я був вислуханий. І я думаю, що моє питання взагалі-то по паркуванню в місті Івано-Франківську буде вирішене.
Отримати звернення особисто, перевірити реагування працівників підрозділів на скарги людей та як інформується населення про зміни в законодавстві, що відбуваються за ініціативи О М В С. Головна мета приїзду Володимира Резнікова.
Розкручують його. Були пропозиції щодо внесення змін до нормативних актів, до законодавства, ну, в частині, наприклад, отримання, вірніше, зміни або внесення певних змін до процедури реєстраційної роботи, внесення змін до інформації, яка міститься в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. Цікавило людей порядок притягнення до відповідальності за окремі види правопорушень. Деякі громадяни звернулися з пропозицією щодо внесення змін законодавства в частині посилення відповідальності.
Усі пропозиції та зауваження, одержані від населення, заступник начальника департаменту ДАІ М В С України обіцяє передати керівництву міністерства.
Увага! Допоможіть розшукати людину. Івано-Франківським міським відділом міліції розшукується Мирослав Васильович Котик, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, уродженець та житель міста Івано-Франківськ. шістнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року чоловік вийшов з дому та до цього часу не повернувся. Місце знаходження чоловіка невідоме. На вигляд зниклому п'ятдесят-шістдесят років, зріст сто сімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся коротке сиве, очі сірі, губи тонкі. Особливі прикмети – відсутнє ліве око, багато рубців на тілі. Якщо комусь щось відомо про місце перебування зниклого безвісти, просимо повідомити до найближчого відділку міліції або за телефоном сто два.
На Прикарпатті розпочались антитерористичні навчання. чотирнадцятого серпня розпочалися навчання, які проводять під егідою антитерористичного центру при С Б У та Координаційного органу боротьби з тероризмом в Івано-Франківській області.
В області проводилися триденні навчання правоохоронців, спрямовані на боротьбу з тероризмом. Під час цих заходів працівники міліції мали розшукати умовних терористів, Виявити і знешкодити навчальні вибухові пристрої, які могли бути закладені чи в транспорті, чи в місцях масового перебування людей.
Участь у навчаннях брали усі регіональні суб'єкти антитерористичної діяльності, обласних управлінь Ес Бе У, Ем Ве Ес, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної пенітенціарної служби, внутрішні війська та представники органів влади і управлінь. Підбиваючи підсумки, організатори заходів відзначили, що завдання проведених антитерористичних навчань були виконані у повному обсязі.
Фатальна крадіжка. Неповнолітній вкрав у рідного батька авто і збив на смерть свого сусіда. Все сталося близько опівночі. Аби покататися селом, шістнадцятилітній хлопець поцупив ключі від новенького «Мерседеса». Кермувати школяр умів та на правила дорожнього руху надто не зважав і значно перевищив швидкість.
На даний час проводиться перевірка, до, до ста кілометрів він рухався на, на, на сільській дорозі.
На такій швидкості неповнолітній водій проїхав не більше півкілометра і в самому центрі села збив односельчанина, свого сусіда. Від сильного удару двадцятидворічний Володимир помер одразу.
Я прийшов, ознак життя вже не було. Дихання нуль, пульс нуль, серцебиття нуль, зіниці розширені, на світло не реагують, смерть.
Звістка про смерть Володимира сколихнула усе село. Його батьки не можуть оговтатися від горя і від коментарів на камеру утримуються. Односельчани шоковані. Про загиблого відгукуються лише позитивно. шістнадцятилітнього водія, який наїхав на Володимира, тутешні також добре знають. Неповнолітній з місця Де Те Пе утік, та правоохоронці на нього вийшли швидко. По номерному знаку, який від удару відірвався від машини. Спершу зайшли понівечене авто, а згодом й школяра.
Коли приїхали працівники міліції і батьки намагалися перехо-, приховувати його, тобто стверджували, що він втік, його немає вдома, але однак працівники міліції переконали батька в тому, що краще, якщо дитина зараз дасть свідчення про всі обставини цього вчиненого кримінального правопорушення, а в разі його оголошення в розшук чи у разі затримання працівника міліції до нього буде, буде обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. У будинку на горищі дитина переховувалася.
За те, що збив на смерть односельця та ще й втік з місця аварії, шістнадцятилітній підліток нестиме кримінальну відповідальність. Про випускний та навчання у вузі може забути, адже школяру загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У селі Микуличин Яремчанської міськради вп'яте пройшов Всеукраїнський дитячий шаховий фестиваль «Зорі Карпат дві тисячі тринадцять». У заході взяли участь півтори сотні шахістів з Києва та семи областей України.
Також в рамках цього турніру проходили і екскурсії, адже шаховий фестиваль – це свято. Проводились екскурсії на Буковель, Проводились змагання між учасниками з міні-футболу і також було проведено сеанс одночасної гри у шахи.
У рамках фестивалю було проведено п'ять турнірів. У змаганнях із класичних шахів серед наймолодших шахістів переміг вінничанин Віталій Липчанський. У старшій віковій групі чемпіоном став івано-франківець Віталій Стасюк. Він також став переможцем у турнірі зі швидких шахів. А в іншій віковій групі кращим був Михайло Шахов з Калуша.
Це вже другий поспіль турнір, який проводиться в селі Микуличин. Минулого року було святкування шістсотріччя Дня Микуличина. І ми започаткували проведення цього турніру саме в цьому селі, адже це найбільше село в Україні. А також хороше повітря гірське, чисте, гарні краєвиди дають можливість не тільки прийняти учасників і провести цей турнір, а також поєднують і проведення турніру із активним відпочинком.
Організаторами шахового фестивалю в Микуличині є Івано-Франківська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», головою якої є начальник обласного У М В С, генерал-майор міліції Олег Сало, а також Яремчанська міська федерація шахів за сприянням голови міста. Калуські працівники карного розшуку затримали злочинне угрупування квартирних крадіїв. Квартирники грабували переважно помешкання у новобудовах, в які ще не встигли заселитися люди. Впродовж декількох місяців зловмисникам вдалося обікрасти квартири в Тисменицькому та Калуському районах, а також в Івано-Франківську.
Переважно новобудови, квартири, які тільки запускалися в експлуатацію, де бачили, то ж видно, що де торчить оця труба, що від котла, вони це ходили, дивилися.
Троє крадіїв віком від двадцяти п'яти до тридцяти років не нехтували нічим, що знаходилося в нежилих помешканнях – від карнизу до дороговартісної тепло-, електро- та газової автоматики.
Проникали вони в квартири і в будинки шляхом відважування пластикового вікна або пластикових дверей. Відважували, проникали. Переважно їх цікавила, ну, газова техніка, це газові котли, а також ну, і інші, інші будівельні матеріали, перфоратори, дельки, різні інструменти. Багато вони речей продали, продали котли. Ну, в деякі ми вже встановили, декому вони продали, деякі котли вилучили. Під час обшуку одного з цих фігурантів вилучили три котла. І зараз перевіряємо, звідки ці котли.
Зважаючи на такі випадки, міліція рекомендує власникам щойно придбаних новобудов подбати про сторожа до заселення в них перших мешканців. Увага! Допоможіть розшукати людину. Берегівським райвідділом міліції управління М В С України в Закарпатській області здійснюються заходи щодо встановлення місцезнаходження Молнар Ірини Белівни. сорокасемирічна жінка проживала в одному із сіл Берегівського району Закарпатської області. Просимо усіх небайдужих уважно роздивитися фотографію на екрані. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо місцезнаходження громадянки, будь ласка, повідомте за номером телефону чергової частини Івано-Франківського міськвідділу міліції, код нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять нуль три вісімдесят два або сто два.
Телефонні шахраї видурюють гроші у прикарпатців. Невідомі представляються правоохоронцями, переконують, що рідні потрапили у халепу і обіцяють допомогти, щоправда, за чималі кошти. Останній такий випадок зафіксовано у Калуському районі. Від довірливої жінки таким чином отримали півтора тисячі доларів.
Е, Перезвонили, що попав в міліцію їх син, що для того, щоб вирішити питання, щоб він не ніс відповідальність, що він буде вдома, значить, е, організували схему, під'їхала автомашина, ту сх- м- автомашину водію передали гроші. От. І потім, коли жінка вже зрозуміла, почала видзвонювати, де мій син, куди я дала свої гроші, вже телефон відключився, стало зрозуміло, що вчинені шахрайські дії.
Правоохоронці кажуть, здебільшого шахраї телефонують з місць позбавлення волі. Обманювати людей на гроші їм допомагають спільники та вирахувати їх вкрай важко.
Однозначно, спільники знаходяться тут. Які? Але ну ви ж розумієте, що це дуже тяжко ви, вичислити, тому що е, телефонують злочинці, як правило, з одноразового телефона, з одноразового імея, з дешевого, беруть телефон за двісті гривень.
Правоохоронці закликають не бути надто довірливими і у випадку таких дзвінків телефонувати на сто два. Самі ж міліціонери продовжують полювати на шахраїв та їх спільників, яким, до речі, загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі.
чотирнадцятого серпня у Центральному народному домі Івано-Франківська визначили переможців першого етапу Всеукраїнського фестивалю творчості колективів органів внутрішніх справ області «Зорепад Світязя».
Основною метою конкурсу є створення умови духовного збагачення особового складу міліції, а також покращення патріотичного та естетичного виховання серед працівників, а головне є це зміцнення довіри населення до міліції.
Конкурс довів, що правоохоронці не тільки сумлінно працюють над зміцненням законності та правопорядку в суспільстві, але й розвивають свої таланти.
Доля вибрала нас і в строю ми весь час офіцери, офіцери.
Журі конкурсу, яке очолив його голова, заступник начальника У М В С в області Леонід Бейчук і члени у складі працівників правоохоронних органів та заслужених артистів України обрали переможців конкурсу та відзначили за талановитими правоохоронцями ряд номінацій. Почесне третє місце посів представник Надвірнянського райвідділу міліції Андрій Насадюк. За друге місце дипломом та відзнакою нагородили представника Галицького райвідділу Володимира Лисака.
Доказали наші працівники, родини, дружини, сім'ї про те, що міліція Прикарпаття має талант.
Найвищу винагороду завоювала дочка правоохоронця, юна співачка Марія Вікторія Востренкова.
Переможці першого етапу конкурсу візьмуть участь у двох наступних турах, другий з яких відбудеться в Івано-Франківську під час святкування Дня Незалежності України, а пізніше захищатимуть честь обласної міліції на третьому заключному етапі, який відбудеться у Луцьку з п'ятого по восьме вересня цього року.